Питання легалізації для тих, хто перебуває в Польщі, на сьогоднішній день є дуже актуальним. Юля, будь ласка, представся, щоб наші глядачі розуміли, з ким сьогодні мають справу і хто сьогодні буде доповідати.
Що ж, я працюю в фірмі My-Work. Ми допомагаємо в легалізації побуту і праці для іноземців на території Польщі. На даний момент маємо два способи для легалізації працевлаштування громадянина України. Перший – це освідчення о поважанні виконання праці. Видається даний документ, таке запрошення. Видається даний документ ужондом праці. Максимально можна його зробити на два роки. І він також дозволяє виконувати роботу в делегаціях за кордоном. Другий спосіб – це повідомлення У А, тобто таке повідомлення про працевлаштування громадянина України. Воно видається, ну, власне, видається на підставі спецустави, і вона не дозволяє виконувати роботу на території європейських країн, тільки на території Польщі. Тобто в делегацію вже людина не поїде.
Зрозуміло. Після того, як українські амбасади і український консулат заборонив видавати консульські послуги для жителів України, дуже багато виникає питань у власників карт сталего побиту, чи можна на підставі карти сталего побиту знаходитися в Польщі і більше того, подати на громадянство на підставі карти сталего побиту, якщо це, наприклад, як ми вже говорили раніше, карта сталего побиту на підставі карти поляка, можна чи не можна?
Ну, не можна.
Не можна.
Мусить бути закордонний паспорт.
Дійсний.
Дійсний, звичайно ж, дійсний.
А якщо він анульований в Україні, але книжечка фактично є? Бо так, бо так влада України ну, страшить, лякає громадян, які знаходяться зараз за кордоном, тим, що вони анулюють паспорти, які в них вже є. Тобто власник паспорту, він в нього є, в нього стоїть дата, що паспорт закінчиться в нього в тридцять першому році. Але Україна його анулювала. Ну, на мою думку, Польща не буде знати про те, що він анульований.
Дійсно, це правда. Бо, наприклад, після подачі заяви є такий період, після, після подачі заяви на побит є такий період, називається опініювання. Тобто різні органи розглядають дану особу, дані цієї особи, такі як поліція, прокуратура, прикордонна служба, і перевіряють, так, верифікують, чи вона не зашкодить безпеці країни Польщі. Так. Не траплялися мені випадки, коли б інспектор відправляла дані запити в інші країни.
Угу.
Тобто лише на території Польщі.
Тобто вистачить, вистачить паспорту до вглянду, так, до показати інспектору, що він є.
Так, так, так.
Він, карт, ваша книжечка, вона, як книжечка, там вписано, що вона дійсна, вона оригінальна, це не фальшива книжечка.
Що він дійсний.
І цього буде достатньо, щоб від вас прийняли такий, таку заяву.
Так. Е, так, так. То правда, то правда, бо дані цього паспорту, так, і дані цієї особи е, висилаються до різних органів, в основному польських, так, а також до системи е, Європейського Союзу, бо також перевіряють, чи на території, на території Європейського Союзу, наприклад, нема судимості або е, немає якогось штрафу неоплаченого.
Угу. Відновлення статусів Укр. Дуже популярна тема. Поїздки в Україну, затримки там, подорожі по Європі, по світу. Прокоментуй, будь ласка.
З того, що ми знаємо, нема жодних проблем, щоб відновити статус У К Р, лише що треба перетнути кордон, звичайно ж, і е, приїхати, підійти до е, будь-якого е, найближчого е, уренду міста, так, до конкретного відділу, який е, надає статус У К Р для песеля. Е, і відновити. Тобто мусить бути паспорт, печатка в паспорті, яка підтверджує перетин кордону, і того вистачить.
У мене була знайома, яка поїхала в Україну. З України вона перетнула кордон не польсько-український, а українсько-болгарський, а з Болгарії полетіла в Турцію і з Турції повернулася в Польщу. Відповідно, коли вона поверталася з одної країни, в неї не було цих всіх печаток. Тобто вона втратила статус Укр, але не було чонгощі, тобто послідовності.
Угу. Ну, власне, мусить бути та послідовність, так? Бо е, інспектор мусить також бачити, що перетин відбувся у зв'язку з воєнними діями на території України, бо в цьому весь сенс.
Якщо він, так, якщо е, перетин був такий хаотичний, а таке теж можливо, е, чи допомагаємо ми відновити такий PESEL Укр?
Е, можливо. Звичайно, ми допомагаємо. Не можемо дати гарантії сто відсотків, але зробимо все, що в наших силах, щоб відновити статус.
Заміна водійського посвідчення на сьогоднішній день була актуальною і зараз все ще залишається. Мені здається, що буде ще актуальною якийсь період. Будь ласка, розкажи про детальніше про це, тому що, я думаю, багато чоловіків, які зараз знаходяться в Польщі і не тільки, з радістю послухають доповідь експерта.
Це правда. Що ж, є не дуже приємні новини, оскільки для осіб, які мають водійське посвідчення, видане до дві тисячі чотирнадцятого року, Ну, ці особи можуть подати дану заяву, тільки що польський орган мусить вислати запит до українського консуляту з проханням надати, звичайно ж, підтвердження вірогідності даного водійського посвідчення. А дане підтвердження можна отримати лише тоді, коли ваші дані оновлені в Т Ц К.
Тобто, відповідно, зі, зі вступом нових змін, нового закону про мобілізацію, ви цього витягу, цього підтвердження не отримаєте, відповідно, не, не...
Так. Буде відмова.
Ну, буде відмова на підставі відсутності інформації, що ваші права справді не анульовані і дійсні в Україні.
Так. Але для тих осіб, які мають нове водійське посвідчення, тобто видане з дві тисячі чотирнадцятого року, для них ще є шанс. <laughs> Вони можуть подати дану заяву і отримати нормальне, нормальне польське водійське посвідчення через те, що дані цього водійського посвідчення українського є в системі польського органу.
Якщо людина от тільки зараз у неї загорілася лампочка, ой, а я там чула, чи там чув, у мене хтось там десь там, а може пошукати, а як це зробити, може в якихось архівах, скажи, чи є шанси знайти, чи підтвердити ці коріння, навіть знаходячись в Польщі, і чи ти могла б допомогти?
Так, звичайно, ми допомагаємо з цим питанням. Єдине, що людина мусить дійсно бути впевнена в тому, що її предки мали польське походження. Тобто українці, які проживали на території Польщі, вже не пасують, бо дев'яносто дев'ять відсотків <laughs> вірогідності, що в документах польських буде вказана національність українська. І тоді просто дарма людина витратить свій час і трохи коштів.
Угу.
Але шанси є. Якщо ви знаєте, що один з, там, не знаю, дідусів, одна з бабусь, з бабусь, так, мали польське походження, то можна спробувати пошукати ці документи або в архівах польських, або в органах цивільного стану. Дуже часто клієнти запитують, чи є можливість подачі заяви на побит часовий, якщо вони працюють на підставі договору доручення, умови злицення. Так, є. <laughs> Звичайно, якщо ви маєте документ, який підтверджує ваш регулярний дохід на території Польщі, тобто це може бути умова праці, трудовий договір звичайний, так, або умова злицення, договір доручення, то немає проблем з тим, щоб подати дану заяву.
Крім того, якщо людина подає заяву на побит часовий на підставі ведення бізнесу, господарської діяльності, то крім документів з фірми, які доводять дохід, вона мусить удокументувати свій власний особистий регулярний дохід на власні потреби. На сьогоднішній день ця сума становить сімсот сімдесят шість злотих нетто на одну особу. Так, якщо ж ви маєте в сім'ї ще людей на утриманні, наприклад, дітей або жінку, чоловіка, то плюс шістсот злотих нетто на кожну особу.
Одна з найпопулярніших ситуацій – це жінка з одною чи з двома дітьми. Вона на сьогоднішній день ще інколи навіть не має роботи або знаходиться на утриманні чоловіка, який знаходиться в Україні. Тобто вона не може піти на роботу, діти ходять в школу там чи в садочок, а інколи це ще маленькі дітки. Що такій людині робити? Як їй легалізуватися? Бо закінчиться наша устава, на сьогоднішній день її продовжили, хто не знає, до тридцятого.
тридцятого, до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. І цей легальний побит на підставі тимчасового захисту також продовжить до цього часу. Ця жінка зможе скласти е, собі заяву на побит часовий. І для дітей також, звичайно.
Але на якій підставі в такому разі?
Власне, вже нема підстав.
Тобто не, не треба мати підстави.
Тобто на підставі, на підставі PESEL UKR.
Угу.
І все. І цей PESEL UKR е, мусить бути актуальним.
Актуальний.
Так.
Е, добре, чудово, ідеально. Якщо він не актуальний, ми вже знаємо, що ми можемо прийти до Юлії, Юлія його зробить актуальним. Е, тепер далі. Така жіночка, чи дівчина, чи молоденька мама, вона отримала карту часового побиту. На скільки? На рік?
На три роки.
На три роки. Чудово, супер.
Бо видають відразу на три роки. Вже нема такого, що максимально до трьох років.
Добре. Е, забігаємо, сідаємо в нашу машину часу, переміщуємося в майбутнє, минуло три роки. І що там може бути в нашому майбутньому?
Хочу сказати, що ніхто про це не знає.
Ну, це відомо, але в нас машина часу, ми знаємо. І тепер так, теоретично, ця карта часового побиту теоретично могла бути продовжена, або, скоріше за все, Польща створить умови.
Але, скоріш за все, треба буде мати вже на той момент підставу.
Угу.
Тобто вже не вдасться так висидіти тут на підставі тільки е, тимчасового захисту.
Дуже тобі дякую за те, що ти сьогодні так детально розповіла нам про легалізацію. Я очікую, що у нас будуть питання, і я очікую, що ми зробимо ще не одну зустріч з поглибленнями, з відповідями детальніше про якісь конкретні теми. Знову ж таки, кому цікава тема легалізації, може комусь треба особиста допомога, бо інколи трапляється так, що м, що ситуація дуже індивідуальна. І
Бо так, це правда, кожна ситуація індивідуальна.
так, кожна ситуація індивідуальна, і я в своїй роботі так само допомагаю індивідуально, і ми тут в офісі також допомагаємо. Тому е, немає невирішених е, питань, е, просто питання треба розв'язувати. Це як задачка. Е, От, е, звертайтеся, приїжджайте, пишіть е, ваші питання. Ну, а кому буде необхідно, е, номер телефона ви знайдете в описі під цим відео. Мене звати СергейНужный, і моїм е, сьогодні докладчиком була Юля,
Юлія Ковальчук.
експерт.
З легалізації побуту.
Всім до зустрічі в нових відео.